У продажу на ринку автомобіль Nissan Tiida. Чистий японський автомобіль. Зараз покажу вам шильдики, що оригінальний з Японії автомобіль 2010 року. 1,5 бензин, пробіг 91 тисяча кілометрів, ціна у нас 7500. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Так, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ні скольчиків, ні вздуття, нічого немає по автомобілі повністю. Купуйте автомобіль та їдьте. Так, лівий борт у нас повністю весь рівний. Правий без всяких із'янів, без вздуття, без вмятинок, без нічого. Так, у нас безключовий доступ на двох передніх дверях та задній ляді. Так, дивіться, бачите, у нас задні фари в Тіїді не такі, як європейські, як на європейські. Так що це настоящий чистий японський автомобіль. Так, дивіться, у нас тут. Зараз вам покажу. Клімат, автоматична коробка передач. Підлокітник, комбінована шкіра тканина, 4 електросклопідіймачі, безключовий у нас доступ, велика Android магнітола. І навіть торпеда шкірою обтянута, щоб ви настояще, це не пластикове. Шкірою обтянута. Так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.